Яскравий гудзик на ніжці з трендовою текстурою, представлений в широкій розмірній сітці 15, 18, 20 та 23 мм. Нестандартна прямокутна форма зробить образ неповторним. Новинка в асортименті джинсових гудзиків в розмірі 17 мм. Представлений в ретро-кольорах золото антік та срібло вінтаж. Матеріал бронза, що не іржавіє, гудзик має надійне кріплення, фіксується на статичній ніжці. Стильний гудзик на ніжці у вигляді банта в трьох гальванічних кольорах. Цей гудзик легко зробить ваш одяг впізнаваним. Класичний гудзик на ніжці. В широкій розмірній сітці 10, 12, 15, 18, 23 та 25 мм. Гудзик має гладку поверхню, що ідеально підійде для нанесення вашого логотипа лазерним гравіюванням. Яскравий та водночас витончений гудзик на ніжці, доступний в розмірах 12, 15, 21 мм. Такий гудзик зробить ваш образ елегантним та святковим. Доповнюємо хід продажів минулої колекції унікальним гудзиком меншого розміру 13,5 мм. Це розробка нашого модельного дому. Можливість використовувати гудзики в комплекті в одній моделі. Ніжний та вишуканий гудзик на ніжці, оздоблений емаллю в двох розмірах 18 та 23 мм. Чудово доповнить образи з легких тканин. Делікатний гудзик в формі серця в розмірі 11,5 мм. Ідеальне рішення для блузок та суконь. Легкий гудзик у вигляді серця в діаметрі 12 мм. Має наскрізний профіль. Зробить ваш образ невимушеним та романтичним. Неперевершений гудзик у вигляді квітки, осиплений камінням. Гудзик доступний в одному розмірі 11 мм. Чудово прикрасить святковий та повсякденний одяг. Елегантний гудзик, інкрустований каміннями в розмірі 11,5 мм округлої форми. Універсальний в застосуванні гудзик. Дивовижний гудзик на ніжці у вигляді квітки, оздоблений делікатною перлинкою. Гудзик має розмір 11 мм, доступний в трьох гальванічних кольорах. Стриманий гудзик з перлиною має розмір 11 мм, прекрасно доповнить класичний одяг. Доступний в двох кольорах – золото та срібло. Ніжний лаконічний гудзик у вигляді квітки, осипаний перлинами, доступний в двох кольорах – срібло та золото.
Універсальний роговий гудзик на удари в розмірній сітці 15, 21, 23 мм. Доступний в двох відтінках. Незмінна класика на одязі. Універсальний роговий гудзик на удари в розмірній сітці 17,5 та 25 мм. В наявності в одному кольорі чорний з візерунком для ваших класичних та стриманих образів. Гудзик на удари перламутровим ефектом в розмірній сітці 11,5, 15 та 20 мм. Гудзик представлений у трьох кольорах, що підійдуть до широкої палітри тканин, доповнять ваш образ і стануть незамінною та ефектною деталлю одягу. Сорочковий гудзик в двох розмірах 12,5 та 15 мм. Гудзик прикрашений стразом, що додає фурнітурі вишуканості та ексклюзивності.